Пан Коханівський і низка патріотів з Майдану на сьогоднішній день проходять оформлення в батальйоні міліції особливого призначення.
Ну, не вашими заслугами, а тим, що вони місяцями просто добивались цього.
Слухайте, давайте про заслуги ми будемо одне одному розмовляти колись.
Вони оббивали ваші пороги. А ви тут отак з барського плеча дали їм можливість служити.
Ні, питання проходять і пройшли різні речі.
Ви знаєте, Сергій, я не знаю, на жаль, Сергія Бевза, це ви, очевидно, да?
Сергій Бевз, Сергій Бондар, Кирило Бабінцов так само проходять.
Ні. Це той хлопець, який лежить в лазареті.
Ні, це...
Я вам пропоную 10-й раз до нього підійти і просто в очі поспілкуватися з тою людиною, яка місяцями чекає ваших спеціальних перевірок.
Знаєте що?
Ну пішли, ні, ну просто можете, я навіть без мене.
Якби ми підійдемо, поспілкуємося.
Підіть очі в очі поспілкуйтеся.
З вами, а чому? З вами поспілкуємося.
Пішли зі мною, без питань.
Якби те, що ви говорили, було правда, то ми б не сформували жодного батальйону міліції особливого призначення.
Ви не сформували жодного батальйону. Все твориться особисто на ініціативі тих людей, котрі формують ці батальйони.
Ми би не сформували.
Ви не причетні абсолютно.
Дорогий друг, ви політик і народний трибун.
Ви дали, от що, от боєць вашого батальйону, у нього є від держави лише посвідчення працівника Міністерства внутрішніх справ.
Ви дуже голосно кидаєте заяви, чуєте? Ви голосно, голосно кидаєте заяви.
Що на ньому від держави? Що на ньому від вас?
Голосно кидаєте заяви, послухайте мене уважно.
От боєць, от боєць. Оцей калаш, оце весло, оце від держави, оце весло, оце все, що люфтить.
Ви голосно кидаєте заяви.
Ним тільки...
Ви голосно кидаєте заяви. Я подивлюсь, як ви будете захищати країну в зоні АТО.
Ним навіть не застрелишся. Нормально, покраще вас.
Ну, давайте.
Ви туди навіть не відправлялися, ви навіть не збирались туди.
Подивимося. Подивимося, подивимося, дорогі друзі.
Подивимося.
Цыплят считают по осени.
Якщо такі, як ви, або особисто ви, так нас далі не будете по підворотням ловити.
Знаєте, я відверто, знаєте, по підворотнях вас не ловив.
Уже прийшли. Ловили. Сьомий відділ ловили, а потім ми сьомий відділ ловили. Нормально. Ми поймали тих, хто Гонгадзе вбив. Поймали особисто, на Майдані в тому числі. Поки ви по штабам никали. Від гріва народного.
Знаєте, я зараз з вами спілкуюся про гнів народний. Мені дуже смішно, чесно кажучи.
Що смішно?
А те, що ви зараз говорите мені.
Що смішно? Так що вам смішно? Ну посмійтесь.
Не треба бути таким емоційним, знаєте.
Яким емоційним?
Ви знаєте, я скажу
Емоційність дуже заважає.
Де ваші погони?
чесно.
Вам стидно погони носити?
Ви знаєте, ви кажете про гнів народний,
У вас шеврон навіть, ну, взагалі іншого батальйону.
Да.
і що його нібито немає. Ви знаєте,
Я не сказав такого. Ви чули фразу про гнів народний від мене, колеги?
да, ви сказали гнів народний.
Давайте добре, давайте не будемо перетворювати це все в спектакль.
Просто якщо ви відповідаєте за свої слова, я пропоную такий варіант. В людини є проблема, ви називаєте, коли людина звертається, приходять журналісти, ви спілкуєтесь без камер,
Я людині пропоную нормально про це говорити, а не на камери.
Та я нормально
Розумієте?
а без...
говорю, от десяток бійців стоїть, що на них державного, що на них від МВС?
Я, знаєте, я на вас зовсім не ображаюся. Те, що ви мені розказали там про мої погони,
Ну поясніть, от просто ну, камери нехай знімуть.
Ні, товариство, просто представник МВС каже, що,
про мою некомпетентність, це ж я на вас зовсім не ображаюся.
Почекайте, ви ж сказали, що добре, щоб журналісти
Ви просто доводите...
Колеги, робіть.
стали четвертою владою.
Тільки робіть це розумно.
Так ми і зараз і намагаємось.
Ви зараз робите дешеву сенсацію. Давайте так, кожен займається тим, чим повинен займатися.
Дешева сенсація, це ви в тому числі, а?
У вас є проблеми з правоохоронними органами, так? Знаєте,
Проблеми з правоохоронними
знаєте, от
я так само можу
органами, вони не
як боєць
сказати це про вас.
припинялись впродовж 4 років.
батальйону, особисто, я хочу сказати, в мене проблем закону немає, хоча саме відділ за мною ганявся. Я пройшов ще за перший день, я зразу пройшов навчання в школі міліції, але